Всім доброго дня!
Всім доброго дня.
А у нас сьогодні невеличка розпаковочка. Валера вивів Олю на вихідні погулять та й зайшли по хліб у магазин. Ну, а як завжди, там, де хліб, там і до хліба.
Да. І розпочинаємо ми розпаковку нашу з такого калача.
Це калачик узяли для Валери, бо він любить з молочком.
Да, і коштує калачик це 38 гривень. Ну і раз почали з хлібобулочних виробів, то будемо і продовжувати ними. Батон дорожній. Він коштує 25 гривень, ціна не помінялася. Це теж Валерій. Ну, як же ж без Олі? Олі теж купили хлібчика. Оля їсть такий, як завжди.
Шикарний, шикарний, з насінням соняшниковим.
Ну, не знаю, чи він Чи шикарний, чи не шикарний, а що тато мій і Оля, вони полюбляють отакий хліб балтійський.
Дорогий.
Ну, а балтійський хліб коштує 36,10. Ціна не помінялася.
Слава Богу.
Ми звичайної собачки ми купляли. Але ж це,
Получилося не нашій собачки.
ну, як завжди, нас зустрічає біля калітки Кліпса.
Кліпса.
Так,
А сьогодні бігла з таким аж припришку. Побачила, що ми йдемо, за вугла вийшли. Так вона біжить, наче аж хвостом миляє, улибається. Це ж така голодненька була.
як то кажуть, галопом, да?
Да.
І ми, звичайно ж, як можна не поділитися, поділились, вона так швидко на мене почала. То вона стіснялась, стісняється я завжди, а тепер.
Наминать. Сьогодні ні, не стіснялася.
Ні. Да. І такий хлібчик коштує 23 гривні.
Так, що там іще?
А до хлібчика іще. Ну ладно вже ось о, печенька. Вже як мучне, так мучне, да?
Угу.
Печиво з ароматом пряженого молока. Ну, коштує воно, бачите, 62 гривні 90 копійок за кілограм. 328 грам, 20,63. Отака ціна. Далі, що ми із сладостей купили? Ну, це ж я трошки покритикував Олю, що вона в ефіри не виходить і мені цей не попадає з ефірчика, та вона вирішила мене трошки порадувати. І не простим зефірчиком, а отаким, ну, а отаким шоколад, в шоколаді.
Ось такий зефірчик коштує 263 гривні за кіло. Чи 104 грама?
Так.
27,35. Ну, що?
Дорогой. <laughs>
Ну, вона мене ще більше здивувала. Це ж не весь зефірчик, вона ще купила мені ось такого зефірчика.
Ну, а що ж там їсти?
Чи то вже ти собі?
Та що там їсти уже? Там же ж їсти нема чого.
Ну, звичайно. Ну, а цей на 27,88. Трошки важчий. Трошки важчий получився. Ось такі дві упаковочки зефірчика. І буду я ласувати. Це щось мені сьогодні жирно буде, чи ні?
Ну, дівчатка ж тобі на ефірі передавали.
Ну, дякувати, да.
Ну, так отож.
Ну, <laughs> я сьогодні себе не обідав.
Ну, давай, це хорошо, що ти себе не обідив.
О! От такі. Вже перейшов за тих наркотичних цукерок на отакі. Ну, це я не так привикаєш до них, а ті вже стакан молока я вже не п'ю, не їм. Вже давно.
Да, ну дивися.
Учора тільки вечором. <laughs> Ну, так давно не їв, з півгода. Ні, менше, ніж півроку. Я це помиляюсь. Ну, ромашка.
Ну да, в посилках тобі присилали менше, ніж півроку, звісно.
Ну, я ж тримався, не їв.
Ну да. Бо я тобі наказ сказала, на ніч там 3-4 конфети от сили, а не по пів кіла.
А вчора... Да. Ой. Так.
Не можна так.
А, тут ще ось залишилось. Ну, тепер ромашка. Я і ромашку полюбляю.
Ну, я за ромашку ругатися не буду, а за ті наркотичні то взагалі
<laughs> Ну, чому ми наркотичні? Тому що як з'їси одну, то вже все.
не остановишся.
Поки...
Тут ромашечку, ось там чай п'єш чи що, взяв одну конфетку, випив чайок, або там сладенько захотілося, одну-дві конфетки от сили з'їси, а то остановитися не можна.
І куди воно лізе?
Ну, не знаю, не.
Взяв би кілограм, з'їв би, мав.
Чого воно лізе, скажи? Куди воно лізе, понятно, а чого воно лізе, що остановитися не можна?
Ага. Ну, а ромашка коштує 266 гривень 75 копійок. Тут 382 грама, 101,90. Щось я казав одну жменьку взяти, а воно вийшло пригорш. Гарна така.
Та ти поїси, що одна жменька, що пригощ, ти потріскаєш.
Ну, добре, потрескаю. І далі ми хотіли купити і Олі щось, але вона полюбляє цитрус. Немає в цьому році ні мандарин, ні апельсина.
Ну, чого немає, кислі оті, що аж очі вилазять.
Ну да, ну Да. Там нам писали коментарі, що багато мандарин у великих супермаркетах. Ну, може, у великих містах, у великих супермаркетах вони є, але в нас
А де ж нас узять великі супермаркети?
Ну, а тебе сеть, а тебе є і маркетопт, да.
В АТБ нема.
Ну там їх у нас нема. Таке враження, що з великих супермаркетів великих міст непотріб привозять у наше містечко.
А що тобі? Перший сорт?
У наше велике село.
Перший сорт привезуть, ага.
За цей сезон, за цей рік, це перший раз ми практично їх ну багато, ну як там, да, смачних.
Не їмо, бо нема. А то, що є, то все кисле.
Раза два-три привозили, що з задоволенням з'їдаєш.
Да.
А в минулому році, да. Вони і зимою, і літом були шикарні.
І літом були шикарні мандарини.
Що мандарини, що апельсини.
Що апельсини.
Апельсини дуже смачні були, хоч і дорогі, по 100 з чим-то кілограм, гривень кілограм були, но вони справжні.
Ну, ми брали, їли, не жаліли.
Ну, а це апельсин коштує 63,80. І тут 504 грами на 32,16. Ну,
Валера по конфетах, а я по фруктах.
да. І купили ми Олі ківі. Я теж не дуже. От я апельсини я їв смачні. А такі ні. Ківі написано чилі. Ваговий. 126 гривень 40 копійок кілограм. Ну, тут 420 грам, 53 гривні 9 копійок. Хотіли ми купити ще яблучок, але ж ні голден немає, ні Red Chief немає. Ну, яблук.
А остальних я не хочу, кислі у нас є.
Так.
<laughs> У погрібі.
Так що, Олю, вибачай, яблучок. Ну, я поділюсь з тобою зефіром, якщо хочеш.
Ну, добре. Може, я одну зефіринку з'їм.
Не розстраюйся.
Я не розстроюся, геть зовсім. Нема чого розстроюватися.
Ну і слава Богу.
Слава Богу, що. А макофе.
Макофи у нас усе ще купили ми 6,80. Один такий пакетик. Отак.
Це для мене, бо Валера бере банками собі большими кофе.
Да. Да. Ну, а ти смакуй. Ну, не часто, але там раз у 10 днів,
Да, дякую.
як захочеться, то Оля п'є.
Ні, ну що, а тобі теж щось попало, да?
Ну, да, мені попало, смакота попала. Зараз покажемо, що я собі виходила. Та ще й подумаю, чи я буду з Валерою ділитися, чи не буду.
Ну,
Ото. Давай, ставляй. О!
хребет червоної риби лосося. Хребет лосося. Він коштує 169 гривень за кілограм. Тут 430 грам, 72 гривні 67 копійок. Ну я ж не бачу, що ти береш. Як завжди, Оля бере такий хребет гарячого копчення.
Ну, а сьогодні мені захотілось холодного.
Він м'якенький. Та я думаю, бери, Оля, бери, я не буду. А потім я подивився, що все холодного копчення, то я, мабуть, тобі допоможу.
Ну, буду бартер робити, буду бартер.
Хоч трохи. Я тобі зефірчика дам. Я тобі зефірчика, да?
<laughs>
Зефірчика дам трохи. Понюхать.
А я оце як беру гарячого копчення, він з'їдається усе, там тільки косточки остаються і хрящики посмакуєш. Цей трошки твердуватий, ну нічого, раз Валера їсть, значить будемо їсти на пару.
На пару будемо їсти.
Обично я коли беру там в такі сезони, беру ще помідори до нього. Ну, зараз помідори не котируються.
Ну, щось не цей.
Валера каже, та в тому году в таке время ми вже помідори їли. Я говорю, мені не хочеться помідора. Якби я хотіла, я б його взяла.
Ну ладно вже, а то двигай хребет трохи в сторону. Раз ти хотіла помідорів, то на тобі помідори.
<laughs> Давай. Ну, це послала Валеру, кажу, піди купи штучки 3-4 пакетика помідорів, не наших, а магазинних. Ну, посадить. Ну, це Валера, як ви думаєте.
Я й купив.
Ну, не можна йому нічого в руки, чи гроші в руки йому не можна давати.
Штучки три.
Надо тільки,
Я купляю, щоб хватило, щоб потім другий раз не бігати.
ну, понятно.
Ну, а про рибу розкажу. Я завжди не люблю дуже рибу гарячого копчення, але одну рибу я їм. І мені сподобалося, ставріда була, помниш, така велика гарячого копчення.
Угу.
Так, куди її? Сюди.
Так. Ну, купив Валера свої любимі помідорчики, накупив тут, щоб мені служба медом не казалася, щоб я без роботи не сиділа.
Отакі. Оце тобі помідор.
Отак.
Оце будеш із рибою.
О, ну, та наїмся риби та й буду клювати над помідорами носом.
Ну, а все це зап'ємо такою водичкою. Ранкова роса. Ой.
Все, будемо запивати. Ну, а що ж?
20,50 коштує.
Ого. То було по 17, а це вже 20, да?
Ну, а ціна помідорів, ви бачите, 6 гривень пакетик.
Угу.
Але ж у другому магазині точно такі самі, то по 10.
Оці ось.
Ні, ні, да, може.
Ці.
То тут 6, ні, ні, 6, да, 6.
Три, а, тут написано? А де ж ті пакети без ціни?
Оце,
Де пакети без ціни, то там по 10 гривень. Ось. Ось. Цей пакет по 10 гривень і годний він до якого року? Ні, це до 27-го. А оці, що по 6 гривень, годні до 28-го року. Ну, отак люди роблять собі бізнес.
ну, а куплялося воно, <laughs> виписувалось, мабуть, в одному.
Да.
Ви ж бачите, що одна.
Ну, фірма одна.
Ну, буде Оля
Ну, завжди казала, що все, ціни залежать від жадності цих, як на них, хазяїнів.
хазяїв.
І ніхто мене не переубідить. Геть, абсолютно.
В зв'язку з тим, що я знаю Олю, це можна і не робити переубеждення тобі.
Да.
Бо тебе не, поки не убедишся. Отака розпаковочка, да?
От. Все, зняли вам таку класнючу розпаковочку невеличку. Думали, що буде зовсім чуть-чуть, ну набалакали вам тут багатенько.
Ну, провітрилась Оля, ось стоїть червона щока, вітерець морозний трошки подув. І
Риба під носом пахне, борща хочу. Ще завершую.
завершуємо. Завершуємо. Бо
Щас піду нагрію борща. Ну, зразу наїмся риби, борщом закушу. Та й, як Валера каже, щось будемо робити. Ну, я сумніваюся, напевно, будемо робити під одіяло.
хропуна.
Да, <laughs> залізем і буде хропун. Отак, все. А вам всім бажаємо миру, добра, хорошого настрою. О, бережіть себе, цінуйте всіх, хто біля вас, любіть і обожнюйте. А я, як завжди кажу, а ми вас любимо, цінуємо і поважаємо. Дякувати Богу, що ви у нас є. Всім пока-пока!
Пока-пока.